Червоний хрест дітям. Маленькі пацієнти соматичного відділення другої міської лікарні отримали подарунки від благодійників, які сподіваються, що позитивні емоції від сюрпризу сприятимуть швидшому одужанню малечі.
Только все сразу не есть.
Мы им выделили шестнадцать подарков. Также мы выделили им игрушечки, выделили э, памперсы для девочки, которая Д Ц П больная, и э, там немножко полотенечко, э, они определят, куда их, э, и, и гели для душа купать деток.
Як наголошує Олександра Щербак, це завершальний етап акції «Щасливе Різдво», що була перенесена через карантин. В цей день, окрім пацієнтів другої лікарні, подарунки отримали ще понад двадцять дітей з особливими потребами та діти-переселенці із багатодітних родин.
У нас в городе тысяча восемьсот двадцать шесть где-то в таких пределах детей-переселенцев. И, конечно, все- многие мамы обращались и хотят получить подарки. Но мы обращались к частным предпринимателям, и благодаря им мы сто пятьдесят, где-то сто восемьдесят детей м- мы могли э, пригласить на свои э, меро- утренники и вручить им сладкие подарки, игрушки.
На сьогодні з двадцяти місць у дитячому відділенні зайнято п'ятнадцять. До слова, задля комфорту маленьких пацієнтів у минулому році тут була облаштована гральна кімната, встановлені пластикові вікна та закуплений необхідний інвентар.
Мы приобрели на сто тридцать пять тысяч э, гривен твердого и мягкого инвентаря, сделали вот э, покрытие линолеумом. Перед этим э, нам по проекту, ПРООНовскому проекту по восстановлению э, Донбасса, нам была установлена вентиляция в каждой палате и поставлены пластиковые окна.
Бывает так вот, то пусто, то густо. Вот на сегодня как раз тот момент, когда это отделение востребовано. Востребовано, и если бы его вдруг не было в нашем городе, то вопрос бы, куда бы мы ложили наших детей, которые сегодня попали под карантинное направление.
Загалом протягом дві тисячі п'ятнадцятого року у цьому відділенні лікувалося понад двісті вісімдесят дітей, з яких тридцять два – переселенці.